Скажемо слава Богові. Хочу зачитати місце Писання Дії святих апостолів 28:11. Дії святих апостолів, останній розділ 28, з 11 вірша. А по 3 місяцях ми відпливли на Олександрійському кораблі, що мав знака братів Діоскурів, і що на острові він перезимував. І як ми допливли в Сіракузи, пробули там 3 дні. А звідти, пливучи понад берегом, прибули ми до Регії, а що вітер південний повіяв за день, то другого дня прибули в Путеолі. Я не знаю, чи вам цікаво читати таке, і коли ви читаєте, чи ви порівнюєте своїм життям. Деякі люди, дивлячись на своє життя, думають, що воно скучне, в деяких навпаки думають, що воно життя дуже цікаве в них, деякі хочуть переконати, що життя в них дуже цікаве, і для цього ще створили цілі програми, що закидують фотографії, люди будуть знати, цікаво те життя чи не цікаво те життя. Але насправді це не так важливо, цікаве наше життя чи не цікаве. Оці історії, коли плив Павло, там написано про деякі міста, навіть історія. Він був 3 місяці на Мальті, там зимував, і там зимував корабель, який мав знака братів Діоскурів, і він теж там перезимував. І ось починається знов плавба, і Павло на цьому кораблі пливе. Припливає трошки вище, на там Сицилія острів знаходиться, там є місто Сіракузи, він туди припливає. І так історія до Регії. Регії – це вже Апеннінський півострів, він там і понад берегом пливе. Він до тих міст. І ось історія. Тут цілі міста, де був апостол Павло. Я не знаю, як ви чуєте історії інших людей, але інколи є таке, що ти чуєш історії інших людей, вони тобі здаються цікаві. Навіть якщо людина розказує щось не цікаве, не щось таке не дуже хороше, але тобі все одно це цікаво. Я пам'ятаю, десь в старших класах нас почали ходити в походи люди, і в тому числі ходив мій однокласник. І він розказує, як там дощ, як вони когось там несуть мозолі, де йти не може, я слухай, хочу туди. Хоча насправді історія, він розказує сам момент не досить хороший. Але важливо для нас, там є в цій програмі, яка справа зверху, карта, просто так буде цікавіше. Дивіться. Але головне – це досягнути цілі. От дивіться, це те, що я почитав, 11-й вірш починається, бачите, там Мальта. Я не знайшов українською мовою карту, російською не захотів, тому англійською.
Оце з Мальти це написано, бачите, там є Сицилія, там є Сиракузи, оці міста позначені там. Оце, щоб ми собі уявили. Це, знаєте, цікавість, як прочитати, де він плив, можете про ті міста трохи пошукати, де вони знаходяться, там в багатьох місцях є і про згадки про апостола Павла. Головне, це не те, цікаво чи не цікаво пройшов день. Головне, щоб ми досягнули цілі. Якби Павло не доплив до Риму, де він мав би бути, то всі ці міста були б беззмістовні. Ну, був там, побув там, закрутився, приплив назад до Африки і приплився. Воно, може, й цікавіше було би, але ціль не досягнення. Головне – це досягнути цілі. Головне в житті християнина – це не шукати щось цікавого, емоційних переживань, а виконувати волю Божу в його житті. Дослуховуватися до того, що хоче Дух Святий. Сьогодні вже Андрій про це говорив. Нам інколи день видається цікавим і хорошим, коли щось таке відбулося емоційно, що мені сподобалось. І такий, простий собі день, встав, був на роботі, пішов з роботи, відпочив, день як день, ніби він пропав. І люди цього світу, вони так і оцінюють свої дні. Якщо день був насичений емоційно, це був цікавий день. Це він його десь може так, знаєте, зберегти, щоб згадувати. А якщо він просто був в роботі, то це, такий собі день. Але християнин має оцінювати не цікавістю своїх днів, а в тому, чи він виконує волю Божу. Якби всі ці міста, де плив апостол Павло, вони були просто круїзом цікавим такими, вони навряд чи були б тут записані. Але він йшов до цілі. І саме тому, що він йшов до цілі, це і записано. Для нас, християн, дуже важливо, щоб ми свої дні, свої плани оцінювали на те, чи я хочу виконати волю Божу, і який Божий план на моє життя. Якщо я на роботі добре поробив свою роботу, це воля Божа, щоб ми на роботі були якісними працівниками. Це день, який можна зберігати. Може, він без емоційного такого всплеска, але це день дуже хороший. Дуже хороший. Якщо в цей день я зробив комусь щось добре, навіть якщо це не щось велике таке, на це не записали, в нас не лишилося пам'яті подяки тих людей, їм до цього ніхто нічого такого не робив, і ось ми на кінець. А вони просто окей, поняв. Але це важливо. Це день записується. Тому оцінюємо наше повсякденне життя не якимись такими, знаєте, важливими емоційними речами, а тим, що ми виконуємо волю Божу. Багато людей, які п'ятницю провели по-інакшому, і, можливо, вона їм більше запам'ятається, але час, проведений в церкві, це точно найцінніший час. Це час, який для людини, вона по-іншому краще не могла би цей час використати. Це перша думка з цих віршів. Продовжуємо.
Вони на другого дня прибули в Путеолі, 14 вірш. Де знайшли ми братів, вони ж нас ублагали 7 день позостатися в них. І ось так прибули ми до Риму. Друга думка – робити те, що просять тебе інші люди. Це важливо. Павло пливе, в нього є ціль. Прибуває він в Путеолі, там знаходяться люди, які ублагали його, просили. Не знаю, як вони переконали. Ну, ради нас, ну, будь ласка, з нами побудь. Не знаю, якими словами, але написано ублагали. Павло це не мав робити, ця експедиція не мала робити. Але були люди, для яких було важливо, щоб апостол Павло лишився на 7 днів. І це були християни, тут написано брати. І він лишився. Як важливо в нашому житті жити так, не тільки, що мені всюди винні і оцінювати, що мені що зробив, а дійсно помічати, що люди десь просять. Це прості речі, прості речі, але вони важливі. Коли люди не забувають якихось певних речей, люди навіть дивуються, буває, що ми не забули, коли у них день народження. Добре, що зараз є записник, ти записав собі, і люди думають, що ти хороша пам'ять, насправді ти просто записав, де на тому все. Але це дійсно і важливо. Дивіться, історія, Павло пливе до Риму, де мають судити. Знаходяться брати, ну, можна навіть так сказати, за наглость. Лишися на 7 днів. Ну, чи більше немає що робити, але Павло з ними лишається. Це було важливо для цих братів. Ми не знаємо, яка історія цих далі братів, але я вірю про те, що це було важливо і потрібно було зробити. І для нас такий висновок помічати, що просять інші люди. Це не щось таке, знаєте, якби нас щось попросили таке велике, то ми би зробили. Просто прості речі. Десь нас попросили взяти це і зробити. Навіть якщо там нам це не сильно подобається нам, чи не сильно для нас прийнятно, просто взяти і зробити, просто послухатися. Це важливо. 15 вірш. І звідти брати, прочувши про нас, назустріч нам вийшли аж до Апіфору та до Три Таверни. Побачивши їх, Павло дякував Богові і посмілішав. Оце ключовий вірш цієї проповіді, навіть ключове слово останнє – посмілішав. Там біля Риму знаходились два населені пункти, Апіфору і Три Таверни, вони вже зараз в частині Риму знаходяться, але були міста, які знаходились недалеко. Ось брати, які почули, що пливе, то бачите, вони геть близько, бо Помпеї знаходяться прямо біля Риму, то Помпеї тут ще на відстані певні знаходяться, а вони ще ближче знаходяться. Але вони вийшли туди, щоб побачити апостола Павла. І побачивши їх, чому вони вийшли, яка реакція? Побачивши їх, Павло дякував Богу, саме головне, написано, посмілішав. Бо посмілішав – це говорить про стан апостола Павла всередині. Він що йде туди, він людина, яка спілкується з Богом, знає волю Божу.
І при подорожах написано, Дух Святий заборонив їх, вони туди не пішли, пішли в інше місце. І ось, але він як людина, він десь теж переживав, як буде далі, що там буде. І ось виходять брати, і Павло, побачивши їх, посмілішав. Історія людей, яка описана буквально декілька словами. Але оці, я не знаю, скільки часу вони йшли, може день чи два, цих людей, вони стали визначальними. От просто 2 дні вони зробили в їхньому житті більше, ніж інші дні і навіть, може, і роки. Вони зміцнили апостола Павла тим, що вони вийшли. Ось Павло їх бачить, що є люди, які вийшли трошки з Риму до двох цих міст. Чому до двох? Бо є думка, що деякі вийшли до одного міста, а деякі трохи до іншого. І ось, але в сукупності і одні, і інші вийшли. Він їх зустрічає. Він посмілішав. І ось думка яка? Бути благословінням для інших. Говорити і робити речі, які інших окриляють. Ми в середу на домашній групі трошки зачіпали про наші слова, і я задав таке питання, чи є у вас слова, які ви пам'ятаєте, вже пройшли роки і пам'ятаєте. Тобі таке, ну, понятне діло. Звісно, є. Навіть тон ти запам'ятовуєш, інтонацію запам'ятовуєш, слів, які ранять, ну, сьогодні не про це, і слів, які підбадьорюють і окриляють. Ти навіть, може, запам'ятаєш момент. І знаєте, коли звучать слова, які тебе окриляють, ти можеш навіть все запам'ятати. Пам'ятай, осінь така, чи якийсь день такий, і там він стояв, чи вона там стояла і сказала ці слова. Будьмо людьми, які несуть благословіння в життя інших людей. Тут не написано імена цих людей. Просто люди знаходились в Римі, відклали свої справи для того, щоб вийти. Вони не звільнили апостола Павла від кайданів. Він куди йшов, туди мав йти. Але сам факт того, що вони трошки вийшли з Риму для того, щоб зустріти його, Павло дякував Богові за них і написано посмілішав. Будьмо людьми, які говорять такі речі, які помічають навіть коли комусь складно, коли тобі складно, ти все одно знаходиш час підбадьорити інших людей. В понеділок був обстріл, я вже розказую історію про те, як в середу 23 лютого мені дзвонив начальник, просто сказати з думкою, що б там не случилося, знай, що ми вас не кинемо. І так мені це підбадьорило мене. І ось понеділок він пише, вже в нього ніч, а в нас ще обстріл. Він пише, у вас все окей? Я кажу, да, все добре, ну все, тоді йду спати. Проста річ, одне повідомлення, два, насправді, але насправді одне з них важливе. І ось там вівторок він ще передзвонює, чи ти всіх своїх узнав, чи в них все хорошо. От такі речі, вони запам'ятовуються. Є багато, це при тому, що я з цим начальником щотижня на На зустрічах, ну, говорю по роботі, але це мені менше запам'ятовується. А ось одне якесь слово, воно сильно запам'ятовується. Будьмо людьми, які помічають. Інколи це просто написати коротеньке повідомлення. Інколи це не забути, що хтось заявляв з якусь операцію, потім на наступний день написати, там ви заявляли, що сталося. Це людей окриляє. І люди смілішують. Як багато історій людей, в яких буде. От прийшов він, щось зробив і сказав, і я посмілішав. Як буде історії людей, де зустрів ту людину, чи вона так зробила, чи ці слова сказала, і мені стало легше, і я підбадьорився, і мій дух ожив. Як добре, щоб ми були такими людьми. Історія продовжується, і апостол Павло, він таки пішов в Рим. Ці люди, які зустріли, не взяли частину його тягаря. Павлу треба було пройти те, що він проходив. І інколи наші слова, які ми скажемо, людині все одно треба пройти свої випробування. Все одно треба, і буде складно, ми не завжди можемо забрати те, що вона несе, але наше завдання підкріпити. І ось ми будемо молитися за потреби, але я би хотів, щоб ми ще і в цій молитві молились за служителів. Людей, багато з них, які лишилися там, де вони лишились, особливо за служителів на сході і на півдні. Вони лишилися там тільки тому, що в них є служіння. Багато з них, в них є, так як вони служителі, знайомі є, їх би забрали би, але вони лишилися там. І історія, коли їздили наші брати, коли говорили, місто просило їх, що лишиться, і вони двоє з них, чи троє, чи один хоче їхати, а другі кажуть, ні, ще лишимося, ні, ще лишимося. Молитися за таких людей. Є багато людей, які посвячують себе. Ми не зможемо робити те, що роблять вони, бо ми знаходимося в Києві, на своїх роботах, хтось десь трошки допомагає якимись чи фінансами, чи провідує, але є багато людей, які постійно знаходяться там, де вони знаходяться, і їм треба підбадьорити людей. І щоб наша молитва була за служителів, як люди, які вийшли не просто якусь людину зустрічати, а Божого служителя, і він посмілішав. Щоб наша молитва була за служителів, Боже, благослови. Можливо, хтось зараз втомився, хтось, можливо, не помічає, хтось робить і не помічає, що люди йому дякують, ще вислуховує, що ти так і не так зробив, ти погано підготувався до цього. А він думає, в мене тут сім'я, мені треба на чимось заробляти на життя. Я і так робив все, що міг, і почув, що ти мало підготувався. Щоб наша молитва була за служителів. Боже, благослови, зміцни, благослови там, де вони знаходяться, їхні сім'ї, благослови. І разом з тим ми ще будемо молитися за потреби і подяки, якщо такі.